Взагалі, друзі, я щось дуже червона сьогодні, but it's okay. У нас дуже важлива тема, на яку я хочу поговорити. Справа в тому, що ці бажання стартувати на максимально успішному старті, бути таким дуже благополучним, не стикатись ні з яким дискомфортом, в житті не бачити ніякого страху, не бачити, що життя дуже жорстоке і цинічне, це, типу, скоріше про таке, знаєте, якби уникнення цього всього. І я вам хочу сказати, що якщо у вас є велика ідея, до якої ви прагнете, якщо у вас є якась ціль, а не просто бажання заробити там, типу, чи понтуватись потім своїми спортивними тачками, це дасть вам набагато більшу перевагу, тому що ми йдемо туди, де ми бачимо сенс. І якщо ми бачимо сенс в тому, щоб робити якусь навіть важку роботу, для нас це буде easy, тому що ідея — це те, що запалює ваші очі, ідея — це те, що дає вам наснагу щодня, це те, до чого повертаєтесь додому і з чим ви прокидаєтесь ранку. Ідея — це більше, ніж ми, тобто коли ми помираємо, все одно наші ідеї живуть, що, до речі, немало важливо. От, а взагалі такий може бути ключик до безсмертя, і в кінці кінців ідеї, вони допомагають нам творити не просто, типу, якийсь бізнес, не просто ходити на роботу щодня, а створювати щось дуже-дуже масштабне. Я взагалі часто досліджую дуже масштабні бізнеси, і я хочу сказати, що там завжди видно якусь ідеологію.